Утеплення будівлі, електротехнічні роботи, облаштування систем опалення та вентиляції. Понад півроку у мікрорайоні Вишенька триває реконструкція двадцять третього ліцею. Також має бути оновлена система оповіщення і відеонагляду. На об'єкті досі працює спецтехніка та робочі, а ремонтні роботи розпочали з серпня. За графіком передбачено виконання будівельних робіт до кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансування також розбито на два роки. Ремонт проводиться за рахунок коштів місцевого бюджету. Ліцей удосконалюють, тому що там раніше не було ні бомбосховища, а ще він не міг вмістити відповідну кількість учнів, які проживають в тому мікрорайоні.
В зв'язку, по-перше, із тим, що деякі технологічні процеси, вони вимагають відповідних погодних умов. Школа велика, до війни встигли зробити дах, зараз утепляють стіни, частину утеплено. Чому продовжили виконання робіт на наступний рік? Тому що за дорученням міського голови в проект бюджету входить не тільки, наприклад, там дах і утеплення стін, а заміна мереж. Для того, щоб зробити так, як потрібно роботи, потрібен час, потрібні погодні умови і, відповідно, кошти. двадцять третя школа – це одна із шести шкіл, які будувались. У нас взагалі така ситуація, що в Вінниці всі заклади освіти будувалися під час Радянського Союзу, і, зрозуміло, ніхто тоді не думав ні за які бомбосховища, найпростіші укриття, протирадіаційні укриття. І коли почався цей процес облаштування найпростіших укриттів, то е, в деяких закладах були, а підходять по вимогам Д С Н S тільки пів, напівпідвальні, підвальні або цокольні приміщення.